Кризовий менеджмент. Віра Романова, кандидатка психологічних наук, практикуюча психологиня. Від чого залежить виживання бізнесу в умовах війни?
Виживання бізнесу в умовах війни, звісно, залежить від управлінських здібностей і прийняття рішень власником бізнесу. Це розуміння того, що ми робимо, яким чином змінилася ситуація, вміння рефлексивно аналізувати ситуацію, вона буде дуже швидко змінюватися, тому оці рефлексивні питання щодо того, а що саме змінилося, це питання майже, майже кожного дня. Ну і, звісно, управлінські рішення, вони є найбільш важливими для того, щоб бізнес виживав. Але треба розуміти, що в залежності від розміру бізнесу дуже важливо, хто є і як обґрунтовують основи для цього прийняття рішення, тобто які аргументи підбирає команда, хто є ключовою командою, яким чином збирається аналітика для того, щоб власник або управлінець міг прийняти це рішення.
Як утримати команду, якщо в країні війна і усі тікають у різні країни та регіони?
На жаль, або на щастя, утримування команди – це завжди було питання для бізнесу дуже важке. І війна особливо змінила цю історію, бо якщо ми раніше працювали з мотивацією або з цілепокладанням, то на сьогоднішній день між шаленим страхом наших співробітників, шаленою невизначеністю наших співробітників, а також майже такою егоцентричною ненавистю до всього того, що відбувається. Тобто у співробітників виявляється якомога більше вимог таких дитячих, а дайте мені, а я хочу, щоб він. І оця можливість формувати в команді, напевно, толерантність, толерантне спілкування, можливість почути один одного і використання технік для проведення і стендапів, і колів, і якихось нарад, там треба вносити в такого фасилітатора, який буде керувати перемовинами, який може допомогти зрозуміти один одного, бо в кожного своя картинка. І з одного боку вимогливість співробітників така егоцентрична, а з іншого боку величезні переживання і купа проблем, які з'являються у власників, не допомагають один одному домовитися. Тому, напевно, один єдиний інструмент такий, я навіть скажу, дуже філософський з одного боку, а з іншого боку до цього є техніки конкретні, як це долати. Це розуміння, це встановлення розуміння ситуації, розуміння взаємодії один між одним і розуміння цілей, які обговорюються між співробітником і командою або тімлідером.
Чи варто звільняти тих, хто боїться повертатись у свої міста?
Дякувати ковіду, нас всіх навчили працювати дистанційно. І замість того, щоб звільняти або розкидатися чиїмись долями і кар'єрами, звільняючи через те, яке місце для перебування власного ти обрав, це не є гарною ознакою виживаємості або рятованості цього бізнесу, цієї команди. Тут треба все ж таки домовлятися і треба навчатися і перебудовувати комунікацію в команді відповідно до тих локацій, в яких співробітники є.
Урізання заробітних плат під час війни. Як вийти з ситуації, коли бізнес не витримує навантаження, а людям треба вижити?
Я думаю, що урізання заробітних плат, воно не є адекватним рішенням взагалі, бо це все ж таки психологічний механізм розуміння суми коштів в твоєму гаманці з точки зору співробітника. Мені здається, що до виживання оптимізація команди, так, і скорочення команди, залишення ключових осіб, ключової команди, це є перевагою в цьому сенсі, тобто перестати розмивати функціонал між багатьма співробітниками для збереження всіх заробітних плат, а реально скорочувати до ключової команди і поєднання декількох функцій на одній людині без скорочення зарплатні, це може бути рішенням. Тобто рішення для власників бізнесу і для управлінців – це гарна проробітка і розуміння того, хто є твоєю ключовою командою, а це не завжди ті улюблені співробітники, з якими тобі комфортно працювати. Це, напевно, ті співробітники, які дійсно працюють на бізнес, і розуміння, хто є твоїми ключовими співробітниками, це і є, наша робота як психологів, власне кажучи, топ-менеджерів або C-level менеджерів, або власників бізнесу на загал. Тож скорочувати – так, відправляти у відпустки – так, дозволяти шукати іншу роботу або суміщати – так. Перебудовувати бізнес-процеси, перебудовувати механізми співпраці з співробітниками, наприклад, залишивши їх на погодинку і давши їм змогу фрилансити ще в якійсь компанії. Але треба розуміти, як себе убезпечити щодо інформації з бізнесу. Це можуть бути рішення. А от платити менше, напевно, все ж таки це не дуже екологічно і етично щодо співробітників.
На кого робити ставки в колективі під час форс-мажору?
Ставки в колективі під час форс-мажору завжди робляться на ключову команду. Команда, яка перша розуміє, що за продукт або що за бізнес це є, розуміння, як він працює, розуміння ключових бізнес-процесів, розуміння всіх ланок, всіх процесів, які є, розуміння того, як працює. Тобто це люди, які розуміють цілі, місію, задачі компанії. Це може зараз звучати трошки Пафосно, але людина, яка розуміє, як влаштований твій бізнес і може зайняти 2, 3, 4 функціональних позиції, одночасно перекривши недолік і нестачу решти команди, це і є ключова команда. Це ті люди, які вболівають за бізнес і готові йти для досягання кінцевої цілі бізнесу, а кінцевою ціллю будь-якого бізнесу є прибуток. Тобто ключовою командою є ті люди, які розуміють, як, що, коли робити для того, щоб бізнес був прибутковий і був.
Кого потрібно позбутися, щоб не тягнули команду вниз під час форс-мажору?
Команду вниз на загал тягнуть егоцентричні особи. Команду вниз, як правило, тягнуть особи, які є токсичними і маніпулятивними, а також особи, які розбираються тільки в своєму функціоналі і не можуть зрозуміти, як влаштований бізнес в цілому. Тобто, власне кажучи, коли людина дуже професійною є тільки на своєму місці, але завузька для того, щоб зрозуміти, що треба вийти за рамки своєї функціональної позиції, подивитися по інших, вона під час таких стихійних лих і війни буде неефективною, на жаль, в команді.
Війна переросла в затяжну фазу. Як адаптуватися бізнесу в цілому?
Ми можемо ставитися до затяжної стадії війни як до невизначеної ситуації, як до ситуації, яка колись вирішиться і в нас все налагодиться якимось дивним способом. А коли ми можемо вважати, що спочатку процес закінчиться, а потім ми будемо вже відновлюватися, а зараз і шукати нові можливості, а зараз нам треба вижити. Мені здається, що це якраз момент проєктування і винаходу можливостей, ресурсів, ідей. І вже на сьогоднішній день адаптація, інновація, реновація бізнесу, бізнес-процесів, нових ніш, нових доменів, покращення продукту з випередженням. Знаєте, якщо ми навіть візьмемо того ж Віктора Франкла, який написав «Людину у пошуках сенсу життя», і перекладемо її на бізнес-процеси, так найважливішою історією логотерапії якраз є не те, що ми виживаємо, да, в цій затяжній стадії війни, або як Франкл в концлагері, а коли ми маємо мисленеві можливості проєктувати собі неможливе і неймовірне майбутнє з тими змінами, з тими результатами, з тими цілями, які ми можемо собі напроєктувати, намріяти, нафантазувати, будь-яке слово тут можна використовувати. І от коли в нас з'являється проєкт цих змін, не взираючи на нестерпну і жахливу війну, тоді ми зможемо побудувати план дій щодо переходу від затяжної війни до моменту, коли війна буде виграна.
Ми всі зараз йдемо до перемоги. І наразі я бажаю кожному власнику бізнесу, кожному, кожному бізнесмену і кожному менеджеру шукати і знаходити ті відправні точки у можливостях покращення і змін власного бізнесу. Тримаємося разом!